Я знаю, хто ти.
Скажи. Голосно. Скажи.
Кровосіся.
Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці на Ютубі. І сьогодні я прийшла до вас з оглядом, з оглядом на книгу, як ви могли зрозуміти по назві цього відео, це у нас з вами огляд на книгу «Молодий місяць. Сутінки», не улюблена наша з вами, можливо, тільки моя, де частина книг, де така серія книг, ностальгічна і чудова. Чудова, де, тому що вона абсурдна, але про це трохи пізніше. Авторка у нас з вами Стефані Маєр, можливо, хто не в курсі. Видавництво у нас з вами Keon Books. Чесно кажучи, вперше бачу це видавництво, і в мене від цього видавництва тільки ці книги. Це у нас з вами друга частина «Молодий місяць». Про першу я на YouTube не знімала, але думаю, що потрібно зробити, тому що ну, це сутінки, це важливе діло. І так, ця частина у нас з вами розповідає про те, що Едвард все ж таки вирішив, да, тобто у нашої з вами в другій частині в Белли день народження. Їй е, виповнювалося вісімнадцять років. Вона дуже не хотіла це святкувати, бо вона відчувала себе старою, що дуже дивно, в принципі, да? І вона почала говорити, що вона навіть старша Едварда, бо Едварду типу сімнадцять, а те, що йому там сто скільки там років, неважливо. Це таке, упустимо. І вона не хотіла ніяк святкувати, але все ж таки саме Калени, ця родина, да, вампірів, приготували їй свято. Тобто там подарунки, де вони оформили будинок святково свій, для того, щоб її запросити туди, де святкувати її день народження. Вона туди приходить, да, у нас з вами, і раниться. Як це було, це, це було невероятно. Я думаю, в фільмі бачили всі, як це відбувається, так само, як і в книзі. Е, да, але сама ситуація смішна насправді, я не знаю як, але саме смішний момент, як він її толкає в скло просто, і вона потім ще більше стікає кров'ю. Це, звісно, звісно, в, в цьому саме моменті є деякі відмінності книги від фільму, не хочу саме говорити, які, да, бо ми затягнемося, але все ж таки вони є. Я коли передивлялась потім фільм, сиділа, рахувала, які, і коментувала до своєму хлопцю, на що він був дуже приємно задоволений. Але це таке. Ось, і саме він її через ці моменти, і через те, що він, він постійно наражає на небезпеку, як думає Едвард, і правильно він, в принципі, і думає, наражає постійно Беллу на небезпеку. І він вирішує її кинути, де він говорить, що вони переїжджають.
Де що вона не переїде з ними, тільки родина переїжджає, говорить, що їх починають підозрювати, люди помічають, що вони ніби старішають, де стають старше, а зовнішньо вони залишаються однаковими. Тому вони переїжджають, але Белла з ними не їде. Хоча, як я зрозуміла, вона в своїх думках, вона вже там планувала після закінчення школи з ним кудись переїжджати. Ось, Белла блукає по лісу, ну він її кидає, уходить. Белла блукає по лісу, шукає того Едварда, але я така, ну, це дуже геніально, шукати в лісі вампіра. Ну, да ладно, це такі особливості книги і фільму. Ось, вона там унизу і в обморок падає, і все, все, їй погано. І знаходять, да, там вже там пошукова операція вже була, і знаходять, вона спала просто собі в листі. Прикольно. Вона така відпочила дівчинка. Ось, і потім починаються три сторінки, щоб ви розуміли, просто відкриваєш сторінку, написано, написано жовтень і пуста сторінка, відкриваєш ще одну, листопад, пуста сторінка, і наступна сторінка грудень, і також пуста сторінка. І я така, м-м, понятненько. Але в фільмі так само це показується, що вона просто сидить навпроти вікна, і що це так вона сиділа три місяці. Було в неї таке хобі, виходить. Ось, і далі вже тато пригрожує їй, що буде її виганяти. Де буде вона повертатися до мами, де повертатися до життя, бо це вже просто неможливо. Каже, ти сидиш, ну це і нічого не робиш, ну що це таке? Ось, каже, життя тобі немає. І, звісно, ця сцена написана трошки по-іншому від е, книги, в фільмі саме розписана. Де що я не буду казати ці вже ні, ні дрібнички, які саме там були, бо я буду виглядати душнілою. Але не сьогодні, не в цьому випуску. Ось, і потім вона якось повертається до життя, намагається повернутися до життя, до, до якихось емоцій і так далі, щоб тільки папа її не вигнав. Ось, і вона там бачиться з подругою, да, спілкується, йде в кіно на фільм. Ну, тобто, такі, знаєте, намагається вижити. Що тут мені не сподобалось? Мені не сподобалось сам, <laughs> сам сюжет. Ну, типу, для мене було великою такою загадкою, чому вона так сильно за нього, ну, прям до нього так хоче, да, і так сильно просто сидить, нічого не робить. Що ми тут з вами можемо бачити? Це, ну, моя теорія була, це те, що вампіри, ну, як ми знаємо по книгам, те, що вони зовнішньо дуже привабливі, того, типу, люди дуже як до них тянуться, і вони дуже закохані, да, тому що вони зовнішньо притягують людей. Це одна із причин. А друга, тому що в неї друзів не було. Ну, <laughs> в неї там не було друзів, і вона від всіх відмовилась. Я не знаю, як е, там писали, що вона перестала спілкуватися зі своїми друзями, бо вона була одиночкою, але я така, ну ти і коли була з Едвардом, не дуже там з друзями спілкувалася, але ладно, окей.
Ось. І потім вона там починає вже ближче товаришувати з Джейкобом, де її другом дитинства. І я теж така постійно, ну окей, тому що хлопець вже там собі, знаєте, думає, що все. Скоро весілля, щас я її підкорю. Але вона така, блін, який хороший друг. У мене така була ситуація в житті, тому це смішно. Ось, але вона починає займатися якимось екстримом, де пригати зі скали, кататися на мотоциклі, на що непонятно, щоб бачити примари цього Едварда. Потім Джейкоб починає її морозити, в них там відбувається, тобто він опять їй говорить, що їм не потрібно спілкуватися, він там буде знову щось там і ранити, ображати, ну, коротше, що їм не потрібно. Він говорить всякі там погані слова для того, щоб її відторгнути, а вона плаче, не розуміє, що ж відбувається, чого Джейкоб такий хороший друг. Але я не розумію тобто ті репліки, тому що при тому розмові, при тій, які вони мали, вона там постійно говорила, що він прям, прям вау, що вона без нього не може, що він їй там допомагає. Але виглядає дуже дивно зі сторони і фільму, і книги, що дівчина говорить чуваку, якого вона не бачить як свого партнера, тільки бачить як друга, що я без тебе не можу, ти мені допомагаєш і так далі. Ну, виглядає дуже дивно, але все ж таки. Да, потім у нас там з вами вона там знову розстроєна, що вже і це її кинув, всі її, коротше, кидають. І потім там ще виявляється, що вона, потім вона дізнається, потім йде розбиратися з цим Джейкобом, і дізнається, що він став вовкулакою, да? Тобто він уже вовчик, так би мовити. І потім вона сказала, чудовий, була, чудовий діалог був, коли вона говорила, ви вбивці, бо вона думала, що вони вбивають людей. І вона говорить, ви вбивці, як ти можеш, Джейкоб, ти вбивця, я не можу з тобою далі спілкуватися із-за цього. А потім я така, а Едвард, no. Ну, коротше, в книзі вона це пояснила тим, що коли, коли ти когось любиш, твоє серце може, ти, ти думаєш нераціонально, ти думаєш своїм серцем, ти не зважаєш на це. Тобто дуже логічно вона це все пояснює, що Джейкоб зразу фу, да, пока. А Едвард, ну, серце так обрало. І не докопаєшся, знаєте. Але все ж таки, да, вона потім дізнається, що все ж таки вони не вбивають людей, вона щаслива. Все, вона така, все, Джейкоб, ти мій друг. Ось. І далі, да, там вона зустрічає ще під час того, як вони були в сварці з Джейкобом, вона зустрічає іншого вампіра з минулої, з минулої частини. Він був темношкірий в фільмі, я не пам'ятаю, як його звати, але щось на Ел. Лорен, ніби. Лоренцо. Хоча ні, Лоренцо звучить як італійське ім'я. Лорен, напевно, не знаю. Е, вот, він хоче її вбити, і там же ж вона бачить цього вовкулак, вони їй допомагають, вони вбивають цього вампіра. Ось, і вона дізнається, що за нею охотиться Вікторія, вампірша з минулої серії.
З минулого фільму, та я вже всіх і назви позабувала. Ото вампір, який хотів її вбити. Ось так, а його вбили. Ну, коротше, там така все заплутана історія. Ось, і вона це дізнається, що вона за нею охотиться, вона намагається пробратися. Ну, коротше, там теж всі вона розстроєна. Всі намагаються захищати. І потім вона оце падає зі скали, ну, вона просто пірнула в річку поплавать, понімаєте, в море, така, ну, поплаваю. А, а там, ну, це був холод, виходить десь березень, напевно, але вона така, ну, водичка як водичка. Там е, втрачає у нас з вами це сознання, то, що все погано, вдарилась вона ще об щось. І в цій річці вона бачить цю Вікторію, вона дуже це панікує, але вона втрачає свідомість. Ну, буває. Потім її рятує Джейкоб, все супер, Джейкоб у нас герой, спас, все супер. Він її відвозить додому, дізнається, що Белла дізнається, що приїхала у нас з вами ця Еліс, Аліса, його сестра, сестра Едварда. І вона думала, що вона загинула. Вона бачила в своїх цих видіннях, що Белла загинула. А Белла тут стоїть, така, а що ти тут робиш? І ця така, а чого ти жива? І я така, ну, дивне питання. І дізнається, що Белла все ж таки не померла. Це просто було якісь видіння, що вона пригнула. А те, що вона вижила насправді, не було такого видіння. Щось, щось пішло не так з її видіннями. І це дізнався Едвард про це. І якраз таки в показано в книзі, в фільмі, що Едвард телефонує додому до Белли, та, до тата, а бере трубку цей Джейкоб. Я така стою, думаю, ну блін, ну хто? Ну, і вона стоїть просто так дивиться. Я така, ну я не можу взяти в, інш... ну, в чужому будинку телефон і відповідати, коли ось стоїть гостя. Але, типу, і вона така стоїть, ну, ну хай пообщається. Ну. Потім вона дізнається, що це дзвонив Едвард, і вона, Джейкоб, чого ти мені не сказав? А він каже, я не хочу, щоб він телефонував. Ну, там було дуже епічно все. Вот, і він подумав, Едвард, бо Джейкоб йому сказав, що тато Белли збирається на похорон, організовує похорон, чи він на похороні. Але це був не той похорон, це був іншої людини, але Едвард думає, що це Белла, і такий, все, я буду помирати. Я не можу, я не бачу свого життя без Белли, тому що Белла, да, світло, світло мого життя, це і кров, це, звісно, вау. Ось, і це бачить Елі в своїх видіннях, Аліса, і вони їдуть в Італію. В Італію ж ніби. Хоч хтось, понімаєте, побував в Італії. Я хочу, до речі, в Італію. Ось, і вони там оце все летять, спішать, бистренько їдуть, щоб встигнуть, щоб встигнуть, щоб Едвард все ж таки не випередив їх і не помер. Не закінчив життя самогубством. Ось, все ж таки вони його рятують.
Все супер, все щасливо в них. А, да, і там це йдуть до цього Волтурі, до цього клана Волтурі, саме такий елітний клан це всіх сутінок, до цих всіх вампірів. І там вони проходять якісь певні іспитання, і там хотіли, щоб Беллу вбити, да, бо вона все ж таки знає дуже забагато. Але Аліса має своє видіння, що Белла стане вампіром, і ніби цей глава Волтурі, я забула, як його звати, він ніби такий довольний, да, бо Белла, вона ще виявляється, вона не піддається їхнім чарам, їхнім силам. Ну і сама Белла, я впевнена, довольна, бо вона про це мріє, як тільки побачила цього Едварда. І, але не видає себе, да, в даний момент. І в них тепер вони обговорюють те, що вона стане вампіршею. Але все ж таки він їй каже в кінці книги, що я тебе об- обращу. Хорошо. Хорошо, ти добилась свого. Але нам потрібно дружитись. І вона така, ти шутиш? Що ти, що ти оце розказуєш? А вона каже, а він каже, я серйозно. І вона мовчить, понімаєте, у нас тут все фшу, обривається. Все, ну як в книзі, так і в фільмі, в принципі. Але тут теж у нас момент, да, що Джейкоб каже, що у них же ця ворожість з цим кланом Каленів, що якщо вони вкусять людину, не вб'ють, а вкусять, то їхній цей пакт миру прекращається. Тобто починається війна. І Белла така, не тобі вирішувати, а він такий, це пакт, все, я хочу тебе захистити. Джейкоб каже, ну, оце опять знову ця драма починається, да, що оце її теперішній хлопець, оце з чуваком, який намагається, але щось ніяк не виходить, не такий, типу, щас я тобі покажу. В принципі, ця книга дуже дивна, <laughs> особливо в тому стилі, якому я розповідала, тому що це я так для себе бачу. Але це сутінки, там і нема сенсу, це, це того, що це сутінки, я не знаю, як можна закласти сенс в поясненні цієї книги. Але це все ж таки ностальгічна книга, щоб ви розуміли, я прочитала ем, за три дні я прочитала <laughs> вісімдесят сторінок, а на четвертий день я лупанула триста з чимось. Ну, і на наступний день закінчила, дочитавши там, що потрібно. Ну, того, що отак от. Але все ж таки, що найбільше мені не сподобалося, ці саме епізоди Белли, де вона розповідає, що вона прям жити вже не може, вона не бачить без нього життя, вона така прям опустошена. І, і лягає спати, постійно кричить і сняться ті кошмари. Чому так, я не розумію. Да чому вона... Ну, в фільмі показали, що вона прям дуже сильно кричить, я не розумію, чому. В книзі, мені здається, що ну, насправді не так сильно авторка хотіла підкреслити, що вона має нічні кошмари, але хто знає, що було в голові. В цій книзі, а взагалі, подивіться на оформлення. Оформлення саме молодого місяця дуже гарне, дуже гарна така в нас картинка з вами, квіточка така, ніби в крові. Але мені не подобається саме оця частина тут, як анотація до книги, вона мені чомусь не подобається, вона виглядає як якась Книга про середньовіччя. І тут ще такий шрифт якийсь дивний. Але ось тут саме прикольна сутінкова сага, нам показано, в якому порядку потрібно читати, бо я, бо я й сама не знаю, в яких порядках, в яких частинах. І тут виходить у нас чотири частини. У мене є три. Ось, тому я ще буду читати наступне затемнення і куплю світанок. Я не пам'ятаю, скільки частин в книзі. Ой, в фільмах. Мені говорили п'ять. Я не пам'ятаю. І я дивлюсь завжди, читаю книгу, потім дивлюсь фільм, щоб порівняти. Ось, і там ще буде книга про думки Едварда. Тобто там буде все про Едварда, одна тільки книга, що він думав, коли побачив, ну, тобто всі його думки, тому що тут на з вами історія розповідається зі сторони Белли. Ось. А про Едварда ми навіть не знаємо, про що він думає, розумієте? Він на неї дивиться, от він постійно як маніяк дивиться, як вона спить. І я кожен раз думаю, про що ти думаєш, про що ти думаєш? Того що, ну, ти дивишся, як вона спить вісім годин. Ну, коротше, непонятно. І да, саме смішне, що було в цій книзі, коли батько Ел, Белли, він завжди незадоволений на Едварда, і після цієї всієї ситуації, коли він її кинув, він не хотів взагалі його бачити, все, він сказав, ти не будеш з ним спілкуватися. А Белла каже, що я йому розкажу, бо я вже доросла, і це моє, і, ну, і це, типу, мій, мій вибір. Але я така, ну, я розумію, то тато, в принципі, да, тому що, ну, качелі, таке собі. Да, і, і вона така, я розкажу йому, це мій вибір. І я така, ну, так дивний себе вибір, але окей. Да, і все ж таки Белла на цьому буде задоволена, да, то, що вона нарешті стане вампіркою, бо вони домовились, що вони там рік, десь рік, плюс-мінус, де вона ще побуде людиною, а потім вона вже стане вампіркою. Едвард вообще взагалі хотів п'ять, а вона, <laughs> ти чо? Ні, тому що п'ять це довго. Я така, ну окей. Ось, тому вона десь рік вони домовились. Вже в наступній книзі, як ми пам'ятаємо по фільму, вона по плану повинна вже, якби вони повинні одружитися. Да, там уже свої будуть конфузики, ми дізнаємося потім, які, не хочу вам тут спойлерити. Да, але, але, я дивлюсь, да, чекаю вже, коли буде третя частина, щоб подивитися потім і фільм. Не думаю, що я не хочу. Це, знаєте, спочатку фільм, потім книгу, м, таке собі. Ось, але взагалі книга читається, ну, саме зручно. Не знаю, чому. Дивне питання, дивна відповідь. Книга читається зручно, мені подобається, як тут все описано. Та тому що все ж таки в книзі більше моментів, ніж в фільмі. Це факт. І книга мені в такому випадку більше подобається, ніж фільм. Фільм мені подобається тільки за того, що там Роберт Паттінсон. Ну, неважливо. Ось, але сама по собі книга виглядає цікавішою, ніж фільм. Не знаю, чому саме, але є таке відчуття, тому що там більше все ж таки сцен, більше подробиць ми маємо, більше діалогів ми маємо, і події розкриваються там по-іншому, при інших обставинах трошки, ніж в фільмах. В фільмах, звісно ж, це видозмінено, тому що, да, бюджет не безкінечний. Ось, тому я б рекомендувала вам читати книгу, але, щоб ви розуміли, ну, книга, ну, це ж сутінки, тому для нас з вами це буде дивно.
Я коли її читаю, я прям така, вообще ностальгія. Я прям радію цій ностальгії, тому якщо ви хочете прочитати для фану, для ностальгії, то я б її вам рекомендувала. Да, ще потім дивитися фільм, зараз у нас ще осінь, да, такий ера сутінок. Тому да, спробуйте. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам, як вам фільм взагалі «Сутінки». Я думаю, майже кожен дивився це, тому що деякі дивились проти своєї волі, тому що це було всюди, це було дуже на піки своєї популярності в свій час. А зараз це просто вже культ, знаєте, як Гаррі Поттер. Одні передивляються Гаррі Поттера, інші сутінки. Я на стороні сутінок. Тому, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку, можете підписатися на сторінку і написати в коментарях ваші враження від книги, якщо ви читали, та від фільму, якщо дивилися, да, тому що да, все ж таки можуть бути, а якщо ви взагалі те і те робили, то взагалі вау, як і я. Тому да, напишіть також враження, що вам більше сподобалась книга чи фільм, бо все ж таки в мене враження відрізняються від книги та фільму. І мені буде дуже цікаво дізнатися. Да? І я дуже дякую вам всім за перегляд цього відео. Бажаю всім гарного там дня, вечора, ранку, ночі, коли ви дивитесь це відео. Та всім bye!